Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні у мене влог різдвяно-святковий влог із різдвяними книжками від видавництва Старого Лева. Цьогоріч Старий Лев вирішив потішити просто в трикратно своїх читачів і відразу такі три книги випустили свіженькі з друку. Це «Любовні листи на Різдво», це «Різдво» та «Різдвяний пудинг з побажаннями». І саме ці книги я буду читати у цьому відео, ділитися своїми враженнями, ну і ще й показувати якусь таку святкову різдвяну метушню, якісь такі святкові, теплі, приємні вайби. Сподіваюся, також поділюся із вами цією позитивною енергетикою в цей непростий час. І давайте починати. І розпочну я із книги «Любовні листи на Різдво» від Сью Муркрофт, і почала вже читати цю книгу. На початку ми знайомимося із молодою дівчиною, яка є вже матір'ю, одиначкою причому, і так склалися обставини, що вона живе із своєю двоюрідною бабусею, дівчина за нею доглядає і паралельно сама, можна сказати, ростить доньку, намагається крутитися в цьому житті. І несподівано в її будинок заявляється молодий хлопець, який починає розповідати речі, про які наша головна героїня не знає. Так, я зараз піддивляюся <laughs> ім'я, бо для мене це завжди важко. Меді. От. Меді в шоці, адже цей молодий хлопець Раф починає розповідати дуже дивні речі про її бабусю Руті, про її юність і про ті секрети, які, виявляється, ця бабуся приховує. Для Меді, в принципі, її двоюрідна бабуся дуже близька людина, от, і вона не просто її доглядає, це не просто вона з нею живе, а дійсно це дуже близькі люди один до одного. І для нашої головної героїні історія життя Руті, можна сказати, заново відкривається, тому що, виявляється, в неї є просто величезний-величезний секрет, який може змінити хід життя Меді, її доньки і самої цієї бабусі Руті. Що ж це за молодий чоловік, ким він є, з чим він приходить, я вже не буду говорити, тому що це безпосередній рушій сюжету, от, бо комусь це все ж таки може бути спойлером, але тим не менш цікаво, як будуть далі розвиватися події, які для себе приймуть рішення ці герої і що вони будуть далі робити. Відразу скажу, знаєте, тут Ці от листи, про які я говорила, це буде переписка якраз цієї бабусі Руті з одним чоловіком в її юні роки. І якраз ці листи ми будемо бачити, я так розумію, і далі впродовж книги. Тобто це не епістолярний жанр, не лякайтеся, хто такого не любить, бо я, наприклад, не люблю епістолярку, він мені просто не заходить, цей жанр. От, а якраз такі дозовані вкраплення в текст, це якраз більш ніж ок. І якраз, в принципі, за місяць до Різдва у нас і будуть розгортатися події. Подивимося, як далі буде рухатися сюжет і що із цього випливе. А тут хочу показати, як я складала свого першого павука. В мене ось такий от набір, який мені дала майстриня, коли я знімала відповідний сюжет. Взагалі-то набір розрахований на те, що з нього має вийти така собі зірка із соломи, але я вирішила використати матеріал саме для павука. Як ви бачите, до мене приходить помічниця, і доволі важко було щось робити, оскільки кошеня наше постійно було зацікавлене в цих соломинках, ниточках і усьому реманенті, який я використовувала. Перше, що роблю, це відбираю по розмірам різні соломинки. Я буду робити кількашарового павука. Головний ромб буде найбільшого, відповідно, розміру. І робиться, в принципі, він не так то й важко. Пронизується 4 соломинки за допомогою голки і нитки, і потім це потрібно буде зв'язати з двох кінців. Ось так от приблизно цей всей процес відбувається. Кошеня знову приходить, як його не намагалися відволікати усілякими іграшками і забавками, але ні, вона тут як тут із своїми лапками. І оцей перший такий ромбик, на якого я буду насаджувати потім додаткові сторони, такі собі трикутнички. І в результаті вийде перший ось такий от великий ось елемент. І зараз на меншому ромбику я покажу, як його складала. Береться по дві соломинки і протягується з кожної сторони. Як я читала в описах, до основного такого квадрату має бути такий собі дашок. Цього року ялинка не дуже радує мене, тому що ми постійно боремося з нашим кошеням за цю ялинку, щоб вона її не скидала, ну, точніше, вона її не скидує, але вона постійно на неї залазить, намагається скинути іграшки, намагається всістися на ці гілки, тож у нас прям боротьба-боротьба йде із цим маленьким пухнастим монстриком, аби <laughs> ялинка встояла. Ну, але ж це тваринні рефлекси, що подієш, куди ти від них сховаєшся. Я прочитала любовні листи на Різдво, але легко мені це не далося, тому що я в першій половині грудня зловила колосальний нечитун.
Просто абсолютно не хотілося читати. Якщо читалося буквально 10-15 сторінок, і це було раз на днів 4-5. Одним словом, не знаю, чому так сталося. Певно, моєму мозку потрібна була якась трохи перезагрузка. От, і книги просто не йшли на душу, але сталася поїздка до бабусі, де, я не знаю, якась чи атмосфера була, чи просто прийшов той час. І я просто сіла і дочитала нарешті цю історію. Дізналася всі сімейні таємниці, наїлася всіх драм і страстей, які були в цій історії. І, знаєте, це книга із розряду тих, що вона все ж таки до важких, до непростих. Так, тут буде те саме різдвяне диво, тут будуть хороші і погані моменти, правильні, неправильні рішення, зустрічання тих речей, які прямо пропорційно випливали із минулого героїв. Одним словом, тут в усіх буде певна така розв'язка і розставлені крапки, але це історія, знову ж таки, із розряду тих, що потрібно спочатку дуже багато пройти і провідчувати неприємного для того, щоб в результаті все було окей. От. І трохи іншого все ж таки мені хочеться по внутрішнім відчуттям. От, і наступна книга, яку я почала читати у Старого Лева, це книга «Це Різдво» від Емми Гезерінгтон. І насправді по вайбам теж дуже подібна книга до «Різдвяні листи», до листів, любовних листів, точніше, на Різдво. Тут у нас буде історія про дівчину, яка мала страшну втрату 3 роки тому на Різдво, через що вона ненавидить це свято, і вона вирішує втікти, аби не бути в домашній обстанівці, назвемо це так, от в місце, де колись їй було добре, спокійно. Це такий собі котедж, який належить її родині, але стається халепа, адже в цей самий котедж приїжджає інший чоловік, також його бронює, і виходить таке подвійне бронювання. І чоловік цей теж, в принципі, тікає від Різдва, адже в нього теж пов'язана не найкращі спогади з цим святом через те, що сталося в його родині, так? От, і знову ж таки драма, і знову ж таки важкі життєві обставини, що в головного героя, що в героїні. От, і ці двоє одразу один одного якби недолюбили, але так складаються обставини, що ще й машина ламається головної героїні, і вона просто не може поїхати Бо ще й заметіль, і потрібно деталі дочекатися, і ці двоє змушені жити в одному котеджі, ділити його, можна сказати. І ще там, крім двох людей, ще дві собаки живуть. От. І про історію цих двох, як вони потерпають, на жаль, потерпали від цього свята, від всього цього духа свята, який, на жаль, вони не можуть розділити через певні їхні життєві історії, про те, як вони будуть намагатися все ж таки знайти вихід із їхніх травм, розв'язати ті проблеми, які є. От про це ця історія. Теж йде насправді доволі швидко. <laughs> Зараз я нарешті розчиталася і без проблем можу поринати нарешті в книги. І я думаю, ця історія буквально от за два вечори мені піде от просто на вау. Ще хочу вам показати нашу цьогорічну ялинку. В принципі, вона нічим особливо не відрізняється від минулорічної, за винятком того, що на ній немає скляних іграшок. Так, оскільки у нас киця, все скляне довелося прибрати. Докупили пластикових іграшок трошки ось такого типажу в Епіцентрі знайшли. Потім ось такий набір був також в Епіцентрі. Ось оця кулька і ось така. Також традиційно повішала свої зірочки. Отакі от білі прикраси дуже полюбляю, вони мені прям дуже гарно виглядають на ялинці. Винятком із фігурних іграшок стали такі санки, які я дуже люблю. Також ось це нова іграшка, яку знайшла в Епіцентрі. Ось така без проблем може висіти. Тканинні іграшки нормально себе почувають, дерев'яні. Це, до речі, компанія, на яку почали працювати цього року, проводячи інтелектуальні ігри. От, ось ще дерев'яна іграшка, теж дуже гарна, яка мені була в буктюб сюрпризі подарована. Потім ще трошки нижче опущуся. Ну і тут такого формату іграшки, які можуть вижити. Ага, коник ось лишився із того, що може не впасти, не злетіти. Так, подарунок цьогорічний з буктюб сюрпризу. І на тканинній основі теж, ну, такі обмотані іграшки. І так, продовжуємо наші читання видавництва Старого Лева. І дочитала я книгу, яка називається «Це Різдво» від Еми Гезерінгтон. І так, загалом настрій цієї книги, він такий меланхолійний, він такий трошки похмурий. І це книга, яку б я віднесла до категорії життєстверної, коли на шляху головних героїв стоять якісь перипетії, коли перед ними стоять якісь вибори, коли їм потрібно подолати своє минуле для того, щоб зробити крок у майбутнє і, можливо, навіть спільне майбутнє, тому що ми розуміємо специфіку подібних історій. Неважливо, вони новорічно-різдвяні чи без оцих зимових домішків і антуражів. Але це точно троп від ненависті до кохання, це точно, в принципі, троп повільного горіння, коли повільно люди протиралися один до одного, коли вони перебували в спільній зоні житловій і потрібно було якось їм її уніфікувати під потреби обох, тим паче не тільки обох людей, а ще й обох собак. Загалом, знову ж таки, це трохи не той настрій, який мені хотілося б зараз читати в книгах, ну от просто от не зовсім під те, чого потребує моє серце, от моя читацька душа. Ця книга, вона хороша, вона мені сподобалася, вона на тверду четвірку. От, але от те, що мені прям зараз дуже заходить, це те, що мені однозначно подобається. І саме такої категорії книг бажає моє серце. Це «Різдвяний пудинг з побажаннями» від Кейт Форстер. І це книга, де головна героїня, вона є шеф-кухаркою, вона не щаслива у шлюбі, шлюб вже досить довгий, 7 років, і її партнер, її чоловік – це також шеф-кухар, хлопець з багатої родини, який допоміг їй, ну, точніше, де вони разом працювали в ресторані, займалися спільною справою, начебто все було більш-менш ок. Але ми з перших сторінок розуміємо, що це чоловік-аб'юзер, який її абсолютно не сприймає, плюс нам відразу задають в книзі інформацію, що головна героїня – це не така собі а-ля лялька Барбі, так, дівчина там 90-60-90, а це дівчина там зі щічками, трішки може вона бути такою типу пухкенькою, от, яка любить їсти, яка обожнює кулінарію, вона живе цією справою, вона любить солодощі, і в неї, в принципі, як вона говорить, їжа має бути для насолоди, а не задля того, щоб просто підтримувати життєдіяльність свого тіла. От. Тобто ось така її життєва філософія. І як людина, і як кухарка. І от цей шлюб розпадається, дівчина залишається без роботи, адже вона, звичайно, не може далі працювати зі своїм чоловіком, та й ресторан закривається. І їй трапляється вакансія на Різдво бути кухаркою в маєтку одних заможніх людей, куди вона потрапляє і, відповідно, має там прожити місяць для того, щоб задовольняти кулінарні потреби жителів цього маєтку. Дія у нас відбувається в Великій Британії, це не Лондон, якесь невелике містечко, але от перше, що мені подобається, те, що у нас дія відбувається в невеликому містечку, завжди люблю такі історії. Друге, мені подобається, що в цій книзі є якась родзинка, в ній є якась іскорка, яка змушує от моє Читацьке серце просто співати. От мені просто сам тон оповіді навіть подобається, як складається. Тобто, хоч у нас дуже багато проблем, у нас дуже багато, ну, маю на увазі в головної героїні і в головного героя, який у нас з'являється в цьому маєтку. В них в житті насправді, вибачте, велика жопа в обох, але тим не менш тон оповіді не такий, що аля все пропало і як жити далі. Ні. Ну, тобто люди вже заочно намагаються щось робити, вони розуміють, що потрібно щось змінювати в своєму житті, і вони намагаються це робити. От. Мені дуже подобається головна героїня. От, яка вона по характеру, яка вона по своїй поведінці, насправді, яка вона мудра на свій невеликий вік, ну як невеликий, там 30 їй чимось років, здається, от. Яка вона чесна. Мені подобається те, як вплітають лінію її благодійності і допомоги нужденним. Це точно зараз моя чашка чаю, і я абсолютно насолоджуюсь цією книгою, але на відміну від попередніх книг ВСЛ, ця найтонша, тут всього 330, здається, сторінок, от, а в інших там 420, 470 навіть, які я читала у цьому влозі. І хотілося б, щоб дійсно ця книга була більшою за об'ємом. Ще одна гарна святкова традиція – це виготовлення дідуха, і також я взагалі-то робила матеріал, але повторити цей experience вдома я не наважилася, бо ця конструкція точно буде заваленою, поваленою, з'їденою нашим чотирилапим другом, але зовні це дуже гарно виглядає, і колись би я хотіла повторити і зробити такий гарний букет із сухоцвітів для свого дому. Тут майстриня використовувала жито, пшеницю, різні квіти, які сама саджала і засушувала, і робила це все у формі ось такого гарного дерева. І так, я вже дочитала «Різдвяний пудинг» з побажаннями, і це 100% моя історія. Саме такі книги з таким настроєм, з такою подачею, з такою енергетикою я люблю читати на Різдво. Ну і загалом на цей спектр різдвяно-новорічних свят, і це було дуже приємно. Це було, по-перше, дуже апетитно, тому що, звичайно, тут буде про приготування їжі, про різні десерти, про різні смачнющі просто страви, які готує головна героїня. По-друге, тут будуть такі <clears throat> родинні проблеми, які потрібно буде вирішувати, але вирішувати мудро, логічно. Головні герої тут, ну і загалом персонажі доволі таки адекватні, обдумані. Якщо робиться якісь неправильні речі, це якось коментується, обговорюється. Я таке дуже люблю в книгах, коли Менше сумбуру і менше драми, і більше все якби по суті, як потрібно вирішувати справи дорослим людям. Отак от, хоча мені хочеться сказати. От, і, звичайно, це історія кохання, це історія відновлення себе, прийняття себе. Як я вже говорила, головна героїня тут дівчина з формами, трошки вона в тілі така, яка нормально сприймає себе, але періодично чує чомусь на в бік своєї персони якісь там коментарі, зауваження про те, що там ти не думаєш там про вуглеводи чи ще якісь такі речі, потрібно харчуватися більш обдумано. От, і мені була дуже приємною ця історія, що мені подобається, тут є якась іскра. Я не знаю, чи то в тексті вона передається, чи то в персонажах, чи то в плані подачі от самої історії, але от з цією книгою в мене стався меджик, і, певно, от це саме те, що мені дуже-дуже хотілося почитати саме зараз, саме в цей період часу. Тож, ось такі книги я читала у цьому влозі. Пишіть мені, які різдвяно-новорічні історії були з вами відповідно у грудні. Ну а я принагідно ще раз всім вдячна за перегляд, за коментарі. Дякую моїм спонсорам і патронам, які продовжують мене підтримувати і морально, і матеріально. І я кажу, що ми з вами побачимося у наступних відео.